Під час зустрічі на Алясці президент С Ш А Дональд Трамп і Володимир Пуйло не обговорювали проведення тристороннього саміту з українським лідером Володимиром Зеленським. Про таке за підсумками зустрічі в Анкориджі заявив помічник Пуйла Юрій Ушаков. Нагадаю, раніше Трамп заявив, що Пуйло і Зеленський хочуть, щоб він був присутній на потенційній зустрічі з обговорення шляхів досягнення миру. Нагадаю, що до самої зустрічі на Алясці у Ер Еф вже почали святкувати перемогу, порівнюючи їх диктатора зі Сталіним, а саміт із Ялтинською конференцією сорок п'ятого року. За словами заступника голови Радбезу Ер Еф Дмитра Медведєва Алкоголєвича, Аляска показала переговори можливі без жодних попередніх умов, а С В О триває, ніби нічого не сталося. Найцікавіше ж, начебто, обидві сторони переклали всю відповідальність за результати переговорів на Київ та Європу.